Оновіть свій Volkswagen Tiguan з магнітолою TI CC3L. Дана магнітола розроблена спеціально для Tiguan першого покоління та має рамки у чорному або сріблястому кольорі. Основні характеристики: 9-дюймовий екран з роздільною здатністю 1280 на 720 пікселів, що дає чітке та яскраве зображення навіть у сонячний день. Потужний восьмиядерний процесор A55 з тактовою частотою в 1,6 ГГц та 4 ГБ оперативної пам'яті, що забезпечує плавну та стабільну роботу системи та всіх додатків. 32 ГБ вбудованої пам'яті дозволяють зберігати улюблені додатки, музику та відео прямо на магнітолі. Вбудований DSP, цифровий процесор для обробки звуку, забезпечує високоякісний звук та тонкі налаштування під ваші вподобання та вашу аудіосистему. Підтримка Wi-Fi та 4G забезпечує постійний доступ до інтернету, онлайн-навігації та стрімінгових сервісів. А вбудований GPS допоможе легко знайти найкращий маршрут до вашого пункту призначення. Бездротові CarPlay та Android Auto дозволять інтегрувати ваш смартфон та легко керувати додатками, дзвінками та навіть повідомленнями. Вбудований мікрофон для гучного зв'язку, що забезпечить чіткість розмови та вашу безпеку під час керування вашим автомобілем. Підтримка камер заднього та переднього огляду забезпечує зручне та безпечне паркування вашого автомобіля. Ну і, звісно, підтримка кнопок на кермі, що дозволить зручно та безпечно користуватися функціями магнітоли, не відволікаючись від дороги. Тож чому варто обрати TI CC3L саме для вашого авто? По-перше, це ідеальна сумісність, без необхідності в додатковому обладнанні чи модифікаціях, адже перехідники, рамка та адаптери вже йдуть у комплекті. Сучасний інтерфейс та розширені функції перетворюють вашу поїздку на суцільне задоволення, а також чудово оновлюють інтер'єр вашого авто. Ну і звісно, це високоякісний звук та можливість підключення додаткових аксесуарів, таких як відеореєстратори, датчики тиску в шинах та датчики паркування. Все це робить ваш автомобіль більш технологічним та безпечним. Оновіть свій Volkswagen Tiguan з магнітолою TI CC3L та насолоджуйтесь новим рівнем комфорту та розваг під час кожної поїздки. Світ АвтоЗвуку, звертайтесь саме до нас.